Так, секундочку, ти готовий? Секунду, почекай, молодець. Чую, що дуже голосно. Так, секунду.
Пити, коли проводити. Так, коли здали тест, дві спроби, можна попити водичку, зрозуміло?
Готовий? Оп! Раз.
Сильно не забігай, різче.
Швидше, швидше шукай, він горить. Шукай швидше.
Тише.
Два. Останній. Добре.
Так, это мій,
Роштабіга Матвій, так? Готовий, Матвію? Оп!
Швидше, Мось. Давай. Швидше, Матвійчик. Да, да. Раз. Швидше. Шукай. Молодець. Видно, що в комп'ютер грає. Давай, давай, Матвійчик, ще. Бодя, швидше, Матвій, швидше.
Чотири. Останній, Матвію.
Сканує поле гарно, бачиш?
Добре, молодець.
Молодець, Матвійчик, похлопали, гарно, Матвій, молодець, молодець.
Дзюбенко Олександр, Мізун Адріан готується. Готовий, Саш? Оп! Хто зробив, рухайтесь туди.
Дзюба, швидше. Давай, Дзюбі. Є.
Давай, давай, давай.
Давай, Дзюба.
Останній.
Дзюба хорошенький тоже, молодець, подобається.
Добре, молодець.
Артем, швидше.
Мізун Андріан, Олійник Михайло. Готовий, Андріан? Оп!
Швидше, Адріанчик. Швидше. Ще, Адріан.
Останній. Добре, єсть, молодець. Олійник Михайло, Ярець Кирило. Олійник Михайло. Хто сказав, що ви маєте там бути? Олійник Михайло на старт. Готовий? Оп! Два.
Швидше, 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 швидше. Хто зробив, туди йде.
Останній. Добре, єсть. А тепер рухайся туди. Ярець Кирило, Підлісняку Михайло. Готовий, Кирило? Оп!
Швидше. Кирюха, швидше.
Хорошо, стай, стай.
4, останній.
Олег, швидше!
Добре. Подлісняку Михайло, Хамардюк Ваня готується. Готовий? Оп!
Давай, Ванюшка, давай! Мішка. Мішка, давай.
Середину квадрат не забуваємо, ножку ставить. Давай, рухайся, рухайся.
Через квадрат.
Добре, останній через квадрат. Добре, єсть. Хамардюк Іван, Ткачук Іван після нього. Ткачук, в мене Іван. Стоп, стоп, стоп. На старт, на старт. Я запитаю, готовий? Ти скажеш так, я скажу оп, ти побіжиш. Готовий? Оп!
Ваня, да? Швидше, Ванюш.
3,
Давай, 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 давай.
4. Останній. Добре.
Ванюш, не зупинятися на швидкості. Молодець, хорошо.
Ткачук Іван, правильно? Андрій. Ткачук Андрій, Мельник Софія готується. Готовий? Оп! Не-не-не-не-не, ти стоп. Ти ж ножку мав би поставити за датчик, зрозумів? Готовий? Оп! Да, правильно, в серединочку.
Швидше, Дзюба, Андрій, швидше.
Добре.
Речі зупиняйся. Давай, Дзюбі.
Останній. Добре.
Давай, Сань.
Мельник Софія, Осауленко Андрій. Готова, Софійчка? Оп!
Швидше. Швидше, швидше, швидше.
4. Останній, Софійка. Добре, молодець. Осауленко Андрій, Коваль Олександр. Готовий, Андрію? Оп!
Андріан, швидше. Давай, Андріан.
4. Добре. Коваль Олександр, Коваль Артем. Готовий, Саш? Оп!
Аня, швидше.
Останній. Добре. Коваль Артем. Готовий?
Швидше, Яриш!
Оп!
Тьома, швидше! Хороший Тьомочка!
4. Це 4. Добре. Слободянюк Олексій, після нього Ткач Даніїл.
Валерій Васильович!
Слободянюк Олексій.
Валерій Васильович, буде босиком, бо он намуляло йому кросовки.
Ну, мені байдуже, як йому зручно. Готовий? Оп!
Швидше! Давай, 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 молодець!
Останній. Добре, єсть, молодець.
Пробігай повністю, Лазар! Пробігай, пробігай з поля!
Ткач Даніїл, Лисий Богдан. Готовий? Оп!
Швидше, Андрюша! Давай, давай, друже!
4. Добре. Лисий Богдан, Мазур Артем. Готовий? Оп! Добре, єсть, єсть, молодець. Мазур Артем, Тельнюк Святослав. Готовий? Оп!
Артемчик, швидше!
Єсть, хорош, 5, молодець. Тельнюк Святослав, Власенко Георгій. Готовий? Оп!